Я вас вітаю, шановні гості, дорога родина, на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергова серія про наш внутрішліфувальний 3А227П. Значить, будь-які мої спроби <laughs> пообіцяти вам, що буде 2-3 серії, чи пришвидшити будь-як цей процес в будь-якому з проєктів, і, як правило, закінчується тим, що серій виходить рівно стільки, скільки треба зробити роботи. Сьогодні в нас серія про коник. Я думав, що тут обійдеться дрібницями, насправді ні. І серія буде з розряду «Класні пацани». І так, я вже це все розібрав, але не підзібрав, а так накинув назад, щоб вам показати. Значить, як було, почнемо з оригіналу. Значить, в оригіналі на стіл, на станину кріпилася отака от плита. Плита. Тут якесь ще вухо, тут ще стояв такий плунжер, то все ми викидаємо, то глушимо. Нас цікавить саме рычаг коник реверсу. Ну, коли я верстат купляв, я бачив ето. Такі от цікавої конфігурації <laughs> закінчення на валу. Не знаю, яке воно мало бути в оригіналі. Ну, то таке діло. Я це все розібрав і зібрав, а потім сьогодні я ото розібрав і зрозумів, що ще одна серія буде присвячена саме конику. І так, поїхали. Цей коник, рычаг на осі коливається, кулачки перекидують, і він своєю цією вилкою сідає на рычаг і в гідропанелі перекидує реверс вправо чи вліво. Все очевидно. Но хто працював на круглошліфах чи на внутрішліфах, знає, наскільки важливо і точно, і коректно має працювати позиціонування реверсу. В круглошліфувальному 3Е12 є отаких от два сухаря, два таких бігунка, які мають отакі з тонкою регулюванням Бачите, я його кручу, він цей, так? І, значить, як працює? Один доходить, нажав на рычаг, раз, реверснулося, другий доходить, нажав, раз, реверснулося. Можна перескочити, коли у нас йде парковка стола, ми нажимаємо, ну і коли стіл їде, він перескакує через нього, так? Зрозуміло як. Зараз одною рукою не зовсім зручно, але от він перескочив собі. А потім він вернувся і знову працює коректно. Оце є оригінальна система, працює бездоганно. Нічого не треба вигадувати. Оце є груба підстройка. Цим ми собі підлаштовуємо от досить точно. Це є важлива річ. Як було в оригіналі там? По-перше, сам коник якийсь такий незрозумілий, я вам зараз все покажу, розкажу. А от кінцевики, оті флажки, тут було чорт зна що. З одного боку був якийсь отакий. Можливо, це вже тюнінг від дідов. Ми бачимо характерну підстройку положення кулачка на столі молотком. Ну, так же ж діди делали, правильно? Тут теж якась така згадка є на пружинку, на оцим болтиком точне позиціонування. Ну, але молоток мусив бути, дивіться, як розкліпав. Другий кулачок, тут воно взагалі якась така мудрьона система. Ну, одна собачка, друга собачка, ну таке воно все. Ну, воно таке все, як кажуть наші колеги з Польщі, пєрдаляне до пєрдаляне, що аж гріх то все в руки брати. Страшне, нещасне, бідове. Значить, то є металолом. <clears throat> Воно мені не треба. Як будемо робити? Знову ж таки, <clears throat> якщо є можливість не видумувати велосипед, ми його не будемо видумувати. Було куплено на одній з барахолок два флажка від круглошліфа. Правда, гарно стане сюди? Правда. А правда, є підстройка. А як же ж, болтик з накаткою, все як має бути. Тут навіть маленький рычажок можна поставити, бо є різьбовий отвір. Но трошки треба доробити. Тут десятка паз, тут чотирнадцятка. Ми то діло наплавимо сваркою. Тут ще є запас по тій товщині. І то все гарно обфрезеруємо, і в нас вийде на 14. Щоб не було отого во, що він чітко по пазу їздив, як має бути. Це є правий. І десь є такий самий лівий. О, все то саме, тільки ліве. Є, так? Значить, з цим вже легше. Вже легше на руки, так? Ага, і отвори зробимо більші. Ну, тобто є запас на тюнінг. Може, і без наплавки обійдеться, подивимось. Тепер по тому во. Увага, увага, тримайтеся за стілець, тому що зараз буде боляче для очей. Зараз я то діло відсуну.
Я не знаю, но це точно робили діди. Це точно робили діди. Діди наплавляли, діди варили, діди делали. Я не знаю, як воно мало бути в оригіналі. Но по факту є отаке. Отака куліса, ну тут якби зношуватись нічому. Тут, правда, великий зазор чомусь в тому пальці. І тут є згадка на дві обойми від роликового підшипника. Дійсно, бо вон є навіть кілька роликів, кілька голочок. Голковий підшипник. О. Ну, що я вам скажу? Ми того ставити не будемо. Таке воно тут все доп'єрдаляне, що взагалі. Можу собі дозволити зробити нове. Я виходжу з того, народ, <clears throat> невеличка ремарка, бо люди в силу своєї щедрості, та то можна відрізати, та то можна тігом приварити, та то можна то, то можна сьо. Народ, можу дозволити зробити собі нове зі сталі. Можу собі дозволити викинути шкарпетку, яка порвалася на пальці на нозі, і вдягнути нову, не зашиваючи стару. Це вилка, на якій воно ходить, вона прикручена знизу. Тут також підберемо це все діло, зробимо дистанційні бронзові шайби. Чи буде на підшипнику, чи буде на бронзовій втулці, побачимо. Тут і втулка прекрасно ходить, в круглошліфі так ходить, і в плоскошліфі так ходила. Не знаю, може, це вже якийсь тюнінг, хто сюди підшипник пхав. Палець виготовимо, загартуємо, пошліфуємо новий. Вон як витерло негарно. Отакий палець. Смазка, як бачите, не подавалася нікудою, хіба що була закладена консистентна. Ну, отак. Отак. Хто хоче варити, можу подарувати. Варіть. Я роблю нове, стальне, гарне і робоче. Погнали. І якось так. Їдемо далі. Так, все лишнє обчимхуємо. Далі їдемо. Так буде трохи легше. Так, людоньки, не всюди я зміг підлізти пилкою, тому вирізав, що не зміг, різаком.
Раз. Ніхто того гнути не буде, тому що то є багато мороки. Ми це діло попросту вифрезеровуємо з плити. Так. Тут ще я не знаю, як буде, то запас, то низ. Отвір десь отут. Тут має бути паз. Отак от. Обдер. Обдер по контуру. <clears throat> Так. Ще там по товщині, хоча по товщині там не сильно і важливо. Ну, зараз подивимося, розмітимо, продовжимо. Далі фрезеруємо отой паз. Він там в оригіналі такий корявий. Добре. Так, є отакий паз. В ньому входить оцей. Як воно там? Отак. Отакий ролик. Мінімальний зазор. Все, продовжуємо далі. Зараз підпиляємо заусню, продовжуємо. Сверлимо отвір під вісь. Розсверлюємо на 18,5.
Так, розточуємо. Підшипнички я знайшов. Правда, зовнішній діаметр не 20, а 21. Ну нічого, ми собі зробимо, як нам треба. Отако. Є розмір. Зараз ще знімемо заусню. І підшипнички сюди, два штучки, будуть пресуватися. Так, далі їдемо. Підшипники поставив. У нас ще є оте вухо, воно, як бачите, витерте. Ми його фрезернемо як чисто. І ще момент, у нас підшипники трохи довші, виходить, що вони стирчать звідси-звідси. Але воно вже є в великому зазорі. Тому ми тут фрезернемо як чисто і сюди понакидаємо бронзові шайби. І заодно буде кльово. Не буде терти то по тому, буде бронза по цьому. А основне навантаження буде на підшипники. Головне грамотно потім зробити той палець. Ну це буде пізніше. Яке воно буде, чекай, воно тако кріпиться, так, знизу. Який оцей вильот має бути, ми ще не знаємо. Ми це будемо. Я виточу пальчик, або навіть рідний візьму трошки занижу, щоб він легко вставлявся, щоб ми приблизно хоч прикинули, як воно тут має бути. Так, робимо болти для флажків, прапорців. Є. Отакі болти. Підгартуємо. От вони сюди проходять. А оті баранці від 711 я і повипресовував з них шпильки. Нарізав різьбу 12-ку. О, і буде гарно. Отак. Далі їдемо. Шки.
Обфрезеровуємо так, як нам треба. Так, і окультурив це все фрезою кінцевою. Зараз посверлимо отвір на більший. І у нас вийшло 14. І виступ трошки вище я зробив. Ну і підігнав. Зараз це все закінчимо. Ці всякі підгонки дуже багато займають часу. Обрізав я то, тут такий великий не треба було. Тут головне, щоб воно перекидувало і міг перескочити флажок, прапорець. Значить, місцями я їх переставив, тому що цей у нас буде парковочний, тому що тут різьба М5. І прикрутив такий маленький рычажок. Так, тут все так вийшло, болти загартував. Давайте спробуємо. <clears throat> Так. Шайба. Того ще треба буде витягнути, його тут не має бути. Так. Добре, під власною вагою має перекидувати. Ну, давайте якийсь такий от поставимо інтервал. Так, ну що, гідростанція. Так. Рейка працює, значить гідростанція в нас зараз працює на розгрузці. Коли ми будемо цей кран рухати, у нас має отут. О, пішло. От вам воно йде. Бачите, як воно виходить? Тут через коромисло. Тут виходить, <clears throat> для чого вони оце все зробили? Бо інакше вийшло би, що той флаж, якби не було цього коромисла, то вийшло би, що цей коник, цей бігунок, він нас відповідав би тоді за зовсім за зворотні. Ну, все би було віддзеркалено, тому вони зробили ще оце от кулісу оцю.
І виходить, що як ми сюди поставимо отакий рычажок, то не той. Ну ясно. Тобто буде показувати, куди що йде. Угу. Ну, це буде ж ручний, він же ж тут у нас виходить. А парковка, вона... Так, швидкість тут можна міняти, звичайно, що. Оце швидко досить, так? Треба ще трошки реверс налаштувати. Пішла. А парковка працює таким чином. Зараз я покажу вам. Ми беремо просто це, нажимаємо. Воно поїхало собі. І в кінці скрутили швидкість на 0. Рычажком тут який буде, ми собі повернули. І коли ми знову стартуємо, воно у нас оп, і вертається на той самий діапазон. Тобто як це працює? От, наприклад, ми шліфуємо якийсь там діаметр, так? Ми собі шліфуємо, вийшли нам на чисто. Нам треба поміряти, подивитися калібр і так далі. Ми робимо дуже просто. Ми робимо так от. Раз. Скрутили. Поміряли. Ага, все окей. Зробили корективи там так далі. Раз. І шліфуємо знову. Воно вертається нас на той самий діапазон. Ну це все типові речі, якби. Просто вони тут щось таке накрутили, намудрили, чорт його знає що. Значить, це я зібрав ще все в чорнову. В чорнову. Ми зараз знімемо ту панельку. Позаглушуємо ті отвори, оту от фігню витягнемо. Пофарбуємо і зробимо новий пальчик. То воно зараз на старому коливається. Ну, вийшло досить класно. По крайній мірі, все так якби, як має бути.